Розпаковка. Що це є, Ярославчик?
Я не знаю.
Я не знаю. Якийсь таємний сундучок такий.
Мама сказала, що це трасер.
Окей.
І розпаковка.
І розпаковка.
Треба якісь ножки треба це відкрити.
Треба ножичок взяти. Зараз.
Аня, можна оце взяти, отак підкринути. Отак.
Можна. Ну, давай пробуй. Оп. Оп.
Юа.
Йо.
Все.
Сильний.
Та руками.
О. Але ти сильний. Так, і що там є?
Треба якось.
Що там у нас?
Треба воду, напевно. Воду треба, напевно.
Воду треба? А на що там воду?
Ну, просто щось не відкривається.
Покажи, що там є у нас. Що там у нас є?
Чуєш, як пахне?
Оп!
Треба оце все відкрити. Давай потягнемося отакої.
Давай, відкриваємо. Що у нас попалося? У нас попалися
Я не можу відкрити, відкрий.
пірати. Відкривай пірати.
Та я не можу, відкрий.
Ну та відкривай. А от тут надирай, от тут надирай.
Ну, давай в кінцю.
Тут можна надирати. Давай. Роздирай. Молодець! Хто то у нас попався? У нас попався мішка якийсь пірат.
Панда.
Панда.
Бандо.
Хто ще в нас попався?
Де тут у нас? Розтирати.
Розпаковуй, Ярославчик. Дивись, де є на горі. Отут є на горі, бачиш? Розпаковуй цю.
У нас, напевно, попався отакий от.
Так. Що в нас попався? Зелений пірат. Що в нас?
Такий от.
Хто в нас? Крокодил. Який крокодильчик гарний.
Що останнє?
Клас.
Та не відкривай.
Ще в нас хто попався?
Я не відкриваю ще.
Ще в нас хто попався? Дивись тут. Тут є, бачиш? На горі. Хто в нас попався?
Можна я відкрию один?
Так ні.
Вау, які прикольні, це як крокодил Гена.
Я теж.
Ну.
Я теж хочу відкрити один.
І чебурашки.
Вау!
Я теж хочу.
Справжній пірат.
Який пірат нам попався!
Я хочу відкрити один.
Справжній пірат.
Та один Катя відкриє.
Ну, ну, що відкрити?
Ну, один від тебе Катя відкриє.
Справжні пірати.
Ні.
То в нас четвертий попався піратик.
Давай, відкривай.
Відкриваємо. Вау!
Сісі.
Це той
Скарби.
Якийсь спінер скарб такий.
спінер.
Ні, мам, треба
Така.
Золотий.
кидати так, ніби.
Ні, він поломиться.
Спінер. То спінер. Тут написано на етикетці, що вам попадеться одне з трьох: або магічні стікери, або магічні
Покажи татові.
Шу.
спінер, або мікрофігури.
Покажи татові, тато подивиться.
Тобі попалися фігури і спінер.
Вау!
І яка, яка, яка стой.
Я думаю, воно буде залежати. І стікер ще є.
Всі відкрив?
Чарівний
Так.
Клас.
спінер.
І ще й стікери є.
Спінер скарбів.
Кажи.
Кльово.
Я думаю, воно буде з цим.
Тр.
Давайте все складемо в радому так.
Давай, складай всіх.
Футболки тут намалювати.
Назад в сундучок.
Ну, яка вона у вас не
Підордос.
І най там спанькають. Всім па-па-па-па.
Папа.
Зустрінемося в наступній серії.
Па.
Па-па-па-па.
Папа.